Важливість початку. Не починайте щось робити, не знаючи, які сили наводяться в дію. Найголовніше – це початок. Саме тут, на початку дії, наводяться в рух сили, і якщо ці сили не зупинити, вони діють до кінця. Наприклад, ви перебуваєте на схилі гори. Над вами нависає величезний камінь, готовий зірватися і скотитися схилом при найменшому струсі. Від вас залежить, чи залишиться він на місці або кинеться вниз. Якщо ви його зрушите, неможливо буде зупинити його. Він розчавить і вас, і багатьох людей разом із вами. Це дуже легко – призвести в дію сили чи спричинити якісь події, але дуже важко керувати ними. Вислів «помічник чаклуна» означає саме тих, хто необережно призводить у дію енергію, яку він потім не в змозі стримати чи спрямовувати. Коли підбурювачі спричиняють заколот, немає потім ніяких засобів керувати ним. Він не керований. Перед тим, як вимовити слово, кинути погляд, написати листа, почати будь-яку дію, у вас є ще всі можливості зупинитися, але потім усе закінчено. Ви стаєте лише глядачем, а іноді й жертвою. На якому б плані не відбувалася дія – матеріальному, астральному чи ментальному, закон той самий. Якщо ви відчуваєте, як у вас наростає гнів, і ви вирішуєте негайно стримати його, він не вибухне. Але якщо ви дасте змогу йому вирватися, це буде вже незворотно. Те саме відбувається і з деякими ідеями. Даючи їм можливість заволодіти вами, ви не зможете потім їх викорчувати. Отже, будьте пильні. Ніколи не забувайте про те, що тільки до початку дії ви маєте владу над нею.